Дякую.
Віриш? Май. Ходи. Тут там вже черга на обійм. Да? Вообще не питання. І в баночка. Так, це вам, беріть ложечку. Май, бери собі ложечку. Всі вірять в Миколая. Хоп, смачного вам. Хоп, тримайте. І вам. Даю. З наступаючими вас. Все, з наступаючими святами. Беріть. Добре. Миколай сьогодні дарує подарунки. Все, смачного тут.
Конечно.
Все, смачного вас і з майбутніми святами. Нічого собі. Оце рівноцінний обмін. <laughs>